В часи неспокою, економічної нестабільності та війни про що мріють тернополяни? Відповіді у сюжеті.
Я мрію зараз насамперед здати сесію і поїхати додому, повірте. Мені це все про це, це одне, що я мрію найбільше зараз.
Я от в університеті не здав екзамени, то мені я мрію їх перездати.
І все?
Так. Поки що це моя, в мене зараз тільки така ціль.
На даний час я мрію здати дуже добре сесію і десь поїхати, віддихнути і більше нічого.
Про спокій, мабуть, від різних справ.
Хочете відпочинку?
Відпочинку, так, тому що в мене важлива подія, мені треба підготуватися.
Про те, щоб гарно провести літо і віддихнути.
Мрій багато, навіть не знаю, яка є. Ну, основна. Ну, про відпочинок, про літо, про благополуччя в країні, про мир в державі найбільше мрію, про спокій.
Щоб війна в Україні закінчилася. Ну, особистих багато, але це вже як, якщо та основна збудеться, це вже особисті будуть не настільки важливі.
Не знаю, <laughs> про, про, про щастя. Ну, щоб нічого не волновало. Ну, мається на увазі, щоб не було ніяких е, мозгових штурмів, та якби, <laughs> чи що, щоб ну, не було ніяких хвилювань.
Ну, для близьких здоров'я, звичайно, щоб злагода була, мир, здоров'я. Для українців миру, спокою. Ну, це саме основне – спокою в душі.